Ми рухаємося у Турківську громаду, і 18 червня цього року відбулося направду історичне рішення суду, історична подія, 71 засідання суду, яке завершило марафон довжиною у 7 років і 4 місяці судилище і кримінальна справа над колишнім мером Турки Геннадієм Когутом. Коли це все починалося, я дуже добре пригадую. Це насправді був тиск діючої влади, замовлення, і коштувало, ну, от 7 років 4 місяці нервів і здоров'я, але вдалося переконати і перемогти, і переламати систему. І звинувачена сторона залишилася ні з чим, що, в принципі, суд так і назвав. Пан Геннадій до нас приєднується до етеру. Так, пане Геннадій. Так, пане Геннадій, слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні будемо не так вникати в деталі, як про те, чи можна і як можна зламати хребет системі. Я просто почну з історичного факту. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи пам'ятають наші глядачі, колись за часів Януковича, коли Україна ще інтегрувала наче в Євросоюз і мала інтегрувати антикорупційне законодавство, тоді дуже, ну ви розумієте, де Янукович, де антикорупційна боротьба, боротьба з корупцією, дуже почали ефективно працювати і боротися з корупцією. І найбільшими корупціонерами були хто? Ну, ви пригадуєте? Сільські голови. <laughs> Ну, вони були, це була статистика. Я пригадую, що в нас на Франківщині сільські голови боялися будь-що робити, будь-які гроші брати. Але справа Януковича, незважаючи на те, що Революція Гідності відбулася, в нас змінилася влада, прийшов сивочолий гетьман, але справа Януковича жила ще в 17-му році. Ну, так воно виглядало, правда, на той час?
Ну, я би сказав, що сивочолий гетьман настільки вдосконалив цю систему, що Янукович міг би сказати, що так можна було.
О.
Ми пам'ятаємо, теж такі вислови були. Ну, насправді, важко, напевно, за 10 хвилин вмістити всі емоції тих 7 років 4 місяців, але насправді я хочу відмітити, що це не про, ця кримінальна справа не про сміттєвоз, це кримінальна справа, власне, про встановлення тоталітарного режиму в Україні, спробу встановлення тоталітарного режиму за часів Порошенка-Авакова. І я хочу нагадати, що в цей період часу активно нищилися добровольчі загони, саджалися в тюрми активісти. Пам'ятаємо Аваківський період часу, пам'ятаємо Сонечко закарпатське добровольців. І, відповідно, це було після Майдану, і влада добре розуміла, тим більше Порошенко добре розумів, що якщо майданівців не зупинити, а як їх можна взагалі зупинити? Їх треба очорнити, їх треба показати корупціонерами, злочинцями там, і так далі. І була відпрацьована система, вертикаль влади сама по собі, вона ручна. Тобто тут проблем немає, адміністрації всі вони призначаються президентом і контролюється, цей процес контролюється досить жорстко. А от голови, місцеве самоврядування, це насправді виходить такий незрозумілий варіант міна заповільненої дії, яка може вибухнути.
Якщо вони, пане Геннадію, якщо вони не від провладної партії.
Так, якщо вони не від провладної, ну, я, в принципі, інший варіант не розглядав.
Так. От, дивіться, пане Геннадію, ми говоримо, а ми на екран нашим глядачам покажемо просто кількість судів, акцій протестів, пікетів під судами, які тривали тривалий час, ну, напевно, ще до пандемії, я не знаю, чи я сама там брала участь, так, ми захищали честь і гідність пана Геннадія, ну, і не так особисто щодо нього, як проти цієї системи каральної, яку запустили посіпаки Порошенка. Так, і от ви сьогодні можете сказати, а хто був замовником? Хто вас замовив? Прізвище?
Ну, очевидно, що вершиною айсберга в області завжди був очільник області Синютка, оскільки він вибудовував вертикаль, порошенківську вертикаль, і ми бачимо, що вибудував її досить якісно, вибудовував на страху. І безпосередньо, я думаю, що це його замовлення було, тому що в день, коли відбулися обшуки в міській раді, коли приїхала знімальна група, Синютка давав інтерв'ю і відразу озвучив суму завданих збитків, і тим зробив ведмежу послугу поліції, тому що від тої суми вони не могли відійти, і далі прийшлося підробляти документи, підлаштовувати всі докази для того, щоб ця сума, ну, не можна підводити такого великого царя, як Синютка, і вони змушені були фальшувати документи, і це робилося, навіть не то, що фальшувати, вони не боялися взагалі, що буде якась відповідальність. Вони робили це просто настільки нагло, настільки виклично, відверто. Прокуратура ходила по міській раді, ви всі, похоронна команда, ви всі будете сидіти. Ну, тобто тут вони взагалі вони були хазяївами, от вони просто ходили і показували, що ви ніхто.
І на тому базувалася фактично вся їхня влада. Якщо людина починала боятися, все, це вже наш чоловік. Якщо не боялася, відповідно тиснули доти, поки не попадала в лікарню з якимось інфарктом, або, зрештою, це коштувало або здоров'я, або життя. Честі однозначно, бо в них честі немає, то їм, в принципі, це було байдуже. І таким чином вони поламали долі дуже багатьох людей, і це насправді питання, яке є дуже актуальним зараз, тому що ці люди претендують знову на владу. Ці люди хочуть приймати участь у політиці взагалі і в житті країни. І ми маємо усвідомити, що час отих нелюдів, бо я не можу їх людьми назвати, час тих нелюдів, які просто отак ламали по своєму бажанню, ламали долі людей, він минувся. І ми маємо розуміти, що вся система була побудована на страху, і коли ми цього страху позбуваємося, ми починаємо розуміти, що ми є сила, і особливо коли ми розуміємо, що ми не одні. Чому ми виграли цей суд? Тому що ми були команда. Тому що коли сталася небезпека, я дуже добре пам'ятаю ту ніч, коли ми приїхали до Львова і з усієї області з'їхалися активісти, майданівці, тому що пішла атака на майданівців, пішла атака на чесних людей, і це треба було стати на захист. І, відповідно, коли ти відчуваєш таку підтримку, ти розумієш, що ти не маєш права здатися. І разом ми, в принципі, те, що ми зробили зараз, ми побороли дуже велику систему, тому що тут задіяна була Самбірська прокуратура, Львівська прокуратура, потім знов Самбірська прокуратура. Тут були спроби змінити обвинувачення, щоб закрити по терміну давності. Тут були спроби домовитися, але ніякі спроби не змогли пройти. І більше того, я на суді озвучив, для судді, для прокурора озвучив, що там у нас такий був прокурор Мотрук, я думаю, Таня пам'ятає його з Львівської області, то один із таких найуспішніших молодих прокурорчиків, який давив, власне, ну, виконував ті всі замовлення. І коли в Самборі вже мені поміняли обвинувачення, він мені сказав: а знаєш, наш один спільний, ми його називали Серега Донецький, бо вони приїхали з Донецької, з Луганської області на підсилення львівської поліції і прокуратури, щоб методи Януковича, підкидання грошей і так далі застосувати у Львівській області. Він каже: ти знаєш, от наш знайомий Сергій розбився в автомобільній катастрофі в Одесі разом із сім'єю. Я йому сказав одне слово – карма. Він підкидував людям гроші, він калічив людей, він отримав те, що він заслужив. І, в принципі, це чекає всіх абсолютно. От ми маємо розуміти, що боятися, в принципі, нема чого. Цих людей чекає карма, розплата для них буде однозначно. А ми є сила.
Ми здатні побороти систему.
Так, добре, давайте. Ми говоримо так, ми говоримо про те, що систему здатні поламати, що систему можемо зламати, і ви поставили на лопатки прокурорів. А коли почала ламатися ця система? Коли, в який період і через що? Тому що там 19-й рік, президентські вибори, змінилися парламенти, змінилася влада в області, місцеві виконавці, оці всі прокурорчики, вони так само себе не відчували дуже затребуваними і безпечними, і боялися. Коли почало все ламатися?
Ну, насправді, Таня, ти вже озвучила і питання, і відповідь. Система почала ламатися тоді, коли вертикаль влади перестала контролювати прокуратуру, суд і все решту.
Угу.
Тому що я був свідком того, коли в апеляційному суді, там дуже маленькі взагалі кімнатки, і, до речі, кімната апеляційного суду, вона буквально за дверима, звичайними дверима, і ти чуєш, що відбувається там, і коли троє суддів виходять і кажуть, чому ми маємо приймати таке рішення, то незаконно. Я думаю, ну, слава Богу, от зараз займуться судді, які приймуть правильне рішення. Вони виходять і читають те, що їм наказали. І ти розумієш, що <laughs> ця система, вона просто обслуговує владу, і вона ніколи не буде приймати рішень таких, які будуть правдивими. Коли зламалася система Порошенка, люди ж голосували практично не за клоуна, як то кажуть, Зеленського, а голосували проти Порошенка, тому що розуміли, до чого все це може дійти, тому що це насправді було вже страшно.
А проти Порошенка?
І якщо би був ще один термін, навряд чи Україна, чи тут би завершилося добром. Тобто, можливо, був би новий Майдан, чи якесь громадянське протистояння, не знаю. І тому, звичайно, коли...
У нас тривала війна, чи Україна би була? Ну, велике питання.
Так, я маю на увазі внутрішні конфлікти, тому що насправді хтось би терпів, а хтось би не терпів, і тому все рівно це би вилилося. Ми ж все-таки вільна країна, і зараз ми це доказуємо в війні, і тому от надзвичайно важливо, оця ніби маленька перемога, вона є надзвичайно важлива, тому що в цій війні ми переможемо однозначно, москаля ми переможемо, і нас чекає надзвичайно потужне, велике випробування, тому що нам потрібно буде перемогти внутрішнього ворога, нам треба буде змінити систему, це дуже важко, це дуже складно. І от люди просто повинні зрозуміти, що за нас ніхто це не зробить. За мене, за тебе, за будь-кого іншого ніхто це не зробить. Я змінив цю систему, я зламав цю систему. Ми змінили систему, ми зламали. Хтось ні. Тому оце таке, цей вибір, він обов'язково мусить бути, і ми маємо розуміти, що ми хочемо, і робити для цього щось.
Так, ну я би просто хотіла сказати, що не ми маємо змінити, ми повинні міняти її зараз. Вже. І оце судилище Геннадій, це дуже показовий момент.
Так.
Я просто хочу, Богданчику, покажи, будь ласка, суди і пікети під стінами, там цілий збірка фотографій, ну 7 років, ви розумієте, коли Геннадій мені передзвонив і сказав, що є отаке рішення, ще й таке рішення, <laughs> то це, звичайно, перемога всіх тих людей, що приїжджали на суди тривалий час, що підтримували Геннадія під стінами, при тому були люди не тільки з Львівщини, а й із інших областей. Так, 7,5 років людина відстоювала свою честь і гідність, і більше того, звинувачувала тих замовників, які замовили оцю справу. І що найголовніше, Геннадій, що найголовніше от вам особливо у рішенні в кінцевому вироку суду, що найголовніше ви би могли процитувати?
Ну, напевно, все-таки віддаю належне судді Галину, який правильно сформулював висновки у резолюційній частині цього вироку про те, що прокуратура зловживала владою, не маючи жодних законним способом здобутих доказів, вона їх просто-напросто формувала у злочинний спосіб. І це в суді є визначено. Тобто, практично суддя визнав, що прокуратура займалася злочинною діяльністю, 7 років отримуючи кошти з держави, звинувачуючи мене чи будь-кого іншого, бо я твердо впевнений, що так само було і в інших судах, але в мене просто цей період розтягнувся на 7,5 років. І для мене дуже важливо, що в цьому формулюванні чітко визначено, що немає жодного взагалі. Тобто не стоїть питання, не вистачило доказів, там чогось не було. А стоїть питання в тому, що було чітко визнано, що прокуратура виконувала замовлення, політичне замовлення. І вона чітко працювала під ту суму, яку озвучив Синютка. І це все в суді, у вироку суду чітко визначено. Для мене це є важливо, тому що я постійно говорив про те, що це переслідування має виключно політичний характер. І це виглядало голослівним, якщо ти не маєш якоїсь доказової бази. Зараз ця доказова база з'явилася, і для мене важливо, щоб люди, які, можливо, десь сумнівалися в тому, тому що стільки бруду, стільки інформації йшло, що все-таки от там щось крав, щось там робив незаконно і так далі. Машина 6 років, взагалі 7 років суду, рік вона стояла на відкритій площадці і літом, і зимою, 6 років вона їздить день у день, обслуговуючи турківську громаду, виїжджаючи на полігон, вона єдина, яка бере контейнери із європейського євростандарту.
І вона знаходилася під арештом, тобто її не можна було ремонтувати, це було заборонено судом. І це було наглядний приклад того, що міська рада не нанесла збитку, міська рада зробила правильний вибір. І незважаючи на все це, формулювання у звинуваченні прокуратури взагалі не змінилося. Знаючи, маючи намір злочинно там і так далі, придбали неякісну машину, тобто все те, що вони вималювали, просто з пальця виснули, вони все це на протязі 7 років торочили. І мені, чесно кажучи, здавалося, що інколи їм самим стидно було це говорити. Я, до речі, прокуророві казав, кажу, вас би на фронт послати, вам би поняття честі трошки привити, тому що колись офіцери говорили, маю честь, а мені здається, що серед них немає тих, хто би міг сказати, маю честь. Для мене важливо було констатація того факту, що це є політичне замовлення.
Угу. Ну просто, знаєте, замовник вже не при посаді, а виконавці далі працювали.
Тому так не
Ви кажете, що стало стидно. А по чому ви це побачили? Кому стало соромно? Ну,
В мене були приватні розмови із прокурорами інколи, бо, ну, щоб ви розуміли, це група прокурорів призначається до кожного кримінального провадження, потім вона міняється. Група прокурорів – це 8-9 прокурорів. У мене в загальному їх було більше 20, десь від 20 до 30 прокурорів приймали участь у досліджуванні тої справи, ну, доказів і так далі. І інколи приходили прокурори, які не приймають активної участі, вони були, ну, напевно, більш відвертими. І коли я говорив, що вам взагалі не соромно про це, вони самі казали, так в нас раніше так не було, це так зробилося, коли оцих тих з Луганська, з Донецька тих прислали. Тобто так зробилося при Синютці. Ну, я не скажу, що так не було при Януковичі, ще не було при кому, але насправді це було апофеоз. Це десь от така атака на місцеве самоврядування так вивірено, коли взагалі була придумана шикарна, шикарна стратегія «Троянський кінь» для місцевого самоврядування. Субвенційні кошти, закупівля сміттєвозу і на всіх абсолютно неугодних відкрите однакове кримінальне провадження, однакова система. І от як варіант, як розправитися із неугодними, як зробити їх угодними або знищити просто.
Була би людина, а справа завжди знайдеться. Так.
Так.
Це вже Сталін, так.
Ну, тут вони нічим не відрізняються. Що москаль, що Сталін, що корупціонер цього рівня, то для мене одне й те саме.
Угу. Так, ми дуже багато часу присвятили цій історії, тому що, ще раз кажу, це показова історія про те, як можна побороти систему, як система така репресивна працює навіть після Революції Гідності, навіть після того, коли в нас почалася війна, коли в нас вже були окуповані території, проти міського голови і проти всього колективу Турківської міської ради. Ну і таке от справедливе рішення суду, де прокурори визнані, фактично вони як винуватці цього всього, що 7,5 років водилося по колу ця справа. Що далі, пане Геннадію, що ви будете далі робити? Чи будете ще далі рухати якось проти ваших кривдників?
Ну, місяць часу до 18 липня є період для подачі оскарження в апеляційний суд. Відповідно, цей період часу ми очікуємо, чи буде оскарження зі сторони прокуратури, чи не буде. 18 липня ми фіксуємо те, що вирок суду отримав в законному порядку, став уже офіційним. І, відповідно, після цього ми подаємо в суд на прокуратуру на відшкодування збитків. І ми хочемо привернути увагу до того, що прокуратура звинувачувала мене в тому, що, ну, спочатку корупція, потім в службовій недбалості, але частина друга, тобто коли державні кошти от були витрачені неправомірно, велика сума завданих збитків була. Я хочу, щоб очільники прокуратури звернули увагу на те, яких збитків завдають вони державі своїми такими вчинками, і як це підриває взагалі довіру до тої інституції, яка би мала навпаки бути прикладом, еталоном. Тобто боротьба буде продовжуватися, ми будемо подавати в суд на прокуратуру і маю надію, що доведемо до логічного завершення. Впевнений в цьому.
Так. Знаєте що, пане Геннадію, на завершення, це так, я собі тут тепер придумала. От в нас зараз триває війна страшна, кровожерлива. В нас, ну, все рівно є внутрішній ворог. Ми не побороли систему, ми не побороли корупцію. Можливо, не так явно, я не знаю. Ну, але бачимо, що то там, то там якісь все рівно виникають корупційні скандали на найвищому рівні. Але я нашим глядачам і всі, хто нас чує, і хто має собі взяти оцю історію за взірець, хотіла би привести приклад от вчорашньої зустрічі двох диктаторів – Путіна і Кім Чен Ина в Пхеньяні. Просто подивитися, як це все виглядало, от як виглядає диктатура, як виглядає тоталітарний режим і чому нам треба постійно боротися, відстоювати свою свободу, свою гідність, боротися за правду, підтримувати один одного, тому що, я думаю, без підтримки масової громадськості, ваших друзів, знайомих, напевно, що мені здається, що ви стали занадто великим в очах громадськості і медійності, <laughs> що побоялися з вами чинити так, якби зробили з будь-якою пересічною людиною.
Напевно.
Більше того, я хочу подякувати всім друзям, родині і, ну, взагалі всім, хто був небайдужим і хто допомагав протистояти цій системі, всім, хто приходив на ці суди. Таню, ти дуже добре підмітила, що система бачила, що тут є кому ставати у супротив. Тут і це люди, які пройшли Майдан, люди, які не боялися підійматися в атаку на ворога, люди, які готові, для яких питання честі це є питання насправді життя, і гідність для них це є не просто якесь буденне слово. І система завжди діє таким чином, що якщо їй вдалося налякати, вона перемагає. Якщо вона натрапляє на сильнішого, вона змушена відступати. От просто нам треба бути сильнішими, а сильнішим ти є тоді, коли в тебе є підтримка. Я дуже дякую всім, бо насправді я говорю, це і наша спільна перемога. Ми перемогли, тому що ми не побоялися, ми побороли страх і ми об'єдналися. І ми трималися весь цей період часу. Я знав, що мені допоможуть, я знав, що зі мною є друзі, я знав, що я маю до кого звернутися, я знав, що що це я не один, і це накладає і відповідальність одночасно. Ти розумієш, що ти є команда, і ти не можеш підвести команду. Це дуже важливо взагалі, але коли ти починаєш працювати, це так як на війні. І ти страшно, а далі це є вже важка, але буденна робота. Тобто тобі все рівно приходиться це робити. Так само ці суди. Спочатку страшно. Ну, я вже <laughs> 7,5 років, 71 суд, я це можу говорити. Спочатку страшно. Перших 2 роки взагалі навіть були такі десь відчай якийсь був в певних моментах. А далі ти вже привик, це вже буденність, ти розумієш, що ти втягнувся в цю війну, ти розумієш, що ти не маєш права відійти, і пропадає страх. Ти просто розумієш, що це війна, і ти цю війну маєш виграти. От ми так повинні себе налаштувати, що це війна. Війна одна на фронті, друга війна – це є зробити Україну вільною всередині тут. І цю війну ми зобов'язані виграти, ми її виграємо тільки тоді, коли ми усвідомимо, що ми це можемо зробити, не будемо боятися і об'єднаємося. І основне, не будемо толерантними цьому злу, не будемо байдужі до нього. Тобто, отак, як попередній речник був, які об'єдналися, хай неформально, але вони хочуть змінити громаду, вони її міняють. І так на місцях ми маємо робити в кожному селі, в кожному місті. І тоді буде таких перемог невеликих і одночасно великих буде багато, та вони вже відбуваються. Система вже дала тріщину. Інакше я це фіксую по тому вироку суду, система дала тріщину, система дала збій, система вже розпадається, і там вже кожен дивиться, як би лишитися самому живим. Тому у нас величезні шанси перемогти, просто треба вірити в себе і мати, і об'єднуватися.
Так. Наша кінцева перемога це не тільки на полі бою, це перемога із внутрішнім ворогом.
із корупцією, тому треба не опускати руки і не ховати очі, і не мовчати. Те, що робимо ми, Львівська мануфактура новин. Дякую, Геннадій. Я вас вітаю з тим, що я <laughs> коли дізналася про вирок, кажу, 7,5 років, боже, це стільки здоров'я втрачено і нервів. А Геннадій сказав, я не більше здобув, чим втратив. І це дуже важливо.
Так, насправді я констатую це, що я здобув більше, ніж втратив. Відсіялися ті люди, які не потрібні були, відсіялися ті люди, які не були щирими. Я отримав великий життєвий досвід, я загартувався разом із командою. Ми мали можливість відчути свою силу, ми її відчули, ту силу в єдності. Ми зберегли команду, ми готові далі робити ці зміни, тому я з оптимізмом дивлюся вперед, і тим більше, що ми виграли суд, так що це додає оптимізм. Це буде добре.
Ну, вітаю. Я і вітаю, Геннадій, вас, вітаю всю команду і чекаємо далі продовження, але от вам конкретний приклад, як можна протистояти системі, як систему можна зламати. Це був Геннадій Когут, людина, яку судили, судилище оголосили 7,5 років тому, колишній мер Турки. Через що? Через те, що він був невигідний, неугодний тодішній вертикалі влади.